Техніка безпеки на уроках гімнастики. Уроки гімнастики включають в себе наступні розділи: строєві вправи і пересування, повороти, акробатика, вправи на снарядах, опорні стрибки через коня або козла, вправи на перекладині, вправи на брусах, вправи на колоді, лазіння по канату, вправи на шведській стінці. Учні допускаються до уроків гімнастики основної медичної групи. Заняття проводяться в залі. Учні займаються на уроці в спортивній формі і взутті встановленого зразка з урахуванням всіх санітарно-гігієнічних вимог і норм, а також специфіки уроку гімнастики. Учні, які не допущені до занять через відсутність належної спортивної форми, хвороби, погане самопочуття та інші, присутні в залі у змінному взутті. Урок починається і закінчується за дзвінком відповідно до розкладу. Гімнастичні прилади, снаряди не повинні мати в окремих частинах і з'єднаннях люфтів, коливань, прогинів. Деталі кріплення, гайки, гвинти повинні бути надійно закручені. Жердини брусів треба ремонтувати по всій довжині. Якщо виявиться тріщина, жердину необхідно замінити. Гриф перекладини перед виконанням вправ і після їх закінчення необхідно протирати сухою ганчіркою і зачищати шліфувальною шкіркою. Пластини для кріплення гаків і розтяжок повинні бути міцно пригвинчені до підлоги і зрівняні в рівень з підлогою. Колода гімнастична не повинна мати тріщин на брусі і помітно викривлення. Опори гімнастичного козла повинні бути міцно закріплені в коробках корпусу. При висуванні ніжки козла повинні вільно встановлюватися і міцно закріплюватися в заданому положенні. Гімнастичні мати повинні впритул укладатися навколо гімнастичного приладу, снаряду, так, щоб вони перекривали площу зіскоку або передбачуваного зриву і падіння. Місток гімнастичний повинен бути підбитий гумою, щоб запобігти ковзання під час відштовхування. М'ячі набівні використовувати за номерами і відповідно до віку фізичної підготовки учнів. Розміщувати обладнання треба так, щоб навколо кожного гімнастичного приладу снаряду була безпечна зона. Регулярно очищувати робочу поверхню перекладини, брусів, стежити за тим, щоб вона була гладенькою і без іржі. Не виконувати вправ на приладах, снарядах з вологими долонями, якщо на них є свіжі мозолі, а також на забруднених приладах, снарядах. Під час переміщення і встановлення гімнастичних приладів снарядів будьте уважними. Не переносьте і не перевозьте важкі гімнастичні прилади без використання спеціальних візків і пристроїв.
Проводити заняття із застосуванням несправного обладнання або спортінвентарю без спортивного одягу не дозволяється. Вимоги безпеки перед початком заняття гімнастикою. На перерві учні переодягаються в автономних роздягальнях чоловічій, жіночій, належну спортивну форму. У роздягальнях дотримується чистота і порядок. Кожен клас складає свої речі окремо від іншого. Урок починається за дзвінком з шикування. Перед вивченням нової теми учні проходять інструктаж охорони праці, про що робиться запис у відповідному журналі і реєстрації проведення інструктажу з питань охорони праці. При роботі з гімнастичними снарядами учні повинні дотримуватися наступних вимог. Перекладина. В місцях зіскоків зі снарядів покласти гімнастичні мати. При укладанні матів стежити, щоб їх поверхня була рівною. При виконанні зіскоків снарядів приземлюються м'яко, на носки, пружно присідаючи. Не виконувати вправ без страховки. Не виконувати вправ з вологими долонями при наявності свіжих мозолів. Не займатися на несправних і брудних снарядах. Опорний стрибок. Міцно встановити снаряд, перевірити його справність, в місцях зіскоку рівно укласти мат, перевірити справність містка, не виконувати вправи без страховки. Канат. В місці зіскоку укласти гімнастичний мат. Правильно спускатися вниз по канату. При почервонінні шкіри або появі потертостей на долонях припинити виконання вправи. Не стояти близько до снаряда при виконанні вправи іншими учнями. Бруси. В місцях зіскоку снаряда укласти рівно гімнастичний мат. Укласти впритул навколо снаряда гімнастичні мати. Не виконувати складних акробатичних вправ без страховки. Правильно встановіть ширину з урахуванням індивідуальних даних. Ширина повинна приблизно дорівнювати ширині передпліччя. Змінюючи висоту брусів, послабити гвинти, піднімати одночасно обидва кінці жердин. Піднімаючи і опускаючи жердини, тримайтеся за жердину, але не за металеву опору жердини. Кожен раз перед виконанням вправ перевіряйте, чи закріплені опорні гвинти. Шведська стінка. На одній стіні можна перебувати одночасно двом учням. Не можна стрибати з снаряда, слід спускатися донизу. Не виконувати вправ з вологими долонями при наявності свіжих мозолів. Колода. Вздовж всього снаряда і в кінці зіскоку укласти гімнастичні мати. Не можна на снаряді перебувати одночасно двом учням, виконувати вправу тільки зі страховкою. У разі виявлення несправності спортивного снаряда слід припинити виконання на ньому вправи і негайно повідомити вчителю фізичної культури. Учні виконують вправи на спортивному снаряді під наглядом вчителя фізичної культури. У процесі навчання учні опановують правилами страховки і самостраховки.
Самостраховка полягає в здатності учня своєчасно припинити виконання вправи в той момент, коли учень відчуває, що може впасти, зірватися зі снаряда. Здатність виконати вправу з достатньою амплітудою в правильному напрямку і з необхідним становищем тіла, його частин таким чином, щоб уникнути ударів, падінь, травм. Вимоги безпеки в аварійних ситуаціях на заняттях з гімнастики. В процесі роботи попереджати виникнення аварійних ситуацій, не палити в спортивних приміщеннях, роздягальнях, тренажерній кімнаті, спортивному залі, не приносити отруйні речовини і не розпорошувати їх у роздягальнях, спортивних приміщеннях на території школи. Не приносити вибухово-небезпечні речовини, не йти самовільно з уроку, не залишатися в роздягальнях під час уроку. У разі аварійної ситуації слідкувати вказівкам вчителя фізичної культури. У разі травмування не робити жодних рухів, голосно оповістити про те, що трапилося, вчителя фізичної культури. Вимоги техніки безпеки після закінчення заняття гімнастикою. За командою вчителя фізкультури учні організовано будуються в шеренгу. Після підведення підсумків оголошення домашнього завдання учні разом залишають спортивний зал і розходяться по роздягальнях, уникаючи зіткнень. Про помічені недоліки в спортивному обладнанні повідомити вчителю фізкультури. У роздягальні необхідно, не відволікаючи однокласників, швидко переодягнутися.